Слава Ісусу Христу! Почула для себе откровення від пасторів наших, що хто такі люди Божі. Люди Божі – це лідери, це справжні лідери думок, які йдуть і вживу, і завойовують цей світ, всі народи, хрестячи в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Наші пастора, так як по книзі Діянь сказано, що увірувавші були хрещені тільки в Іванове хрещення, просто водою. А наші пастора хрестять в ім'я Ісуса і Духом Святим, тому що Дух Святий даний для того, щоб пророчити, проповідувати. І тому пастора каже, що якщо ви дістали Духа Святого, передайте його далі, щоб всі народи охрестилися Духом Святим і всі прийняли силу, щоб зв'язати цього сильного, потрібен Дух Святий, а він є тільки на апостолах. А є лідери думок фейкові, це є в інтернеті, це просто мильний пузир такий з переглядами, який навіть просто накачаний ботами, і все.